Ну що ж, друзі, ми вже готові перейти до розмови з нашим гостем. Будемо говорити про суржик. Ось, але перш ніж ми почнемо нашу розмову, знаєте, Каріна говорить про те, що приготували для мене невеличкий екзамен, і я вже відчуваю, що я його, напевно, провалю, <laughs> не здам, тому що на Волині, де я виріс, ну, не хочу щось сказати погане про свою область, але ну, я знаю, що в мене там дуже великий суржик, і десь він ще не викорінився від мене. Ну що ж, я...
Ну, десь суржик, десь у нас в нашій мові дуже багато русизмів.
Так.
І справді, ми коли намагаємося частенько розмовляти, то все виходить, але коли доводиться розмовляти з друзями, то там вже е, не так сильно думаєш і вже несеться все підряд. Так, Ваня, давай так, як от е, українською ти б сказав цеплята?
Все, я готовий тягнути білет. Ну, у мене в селі влітку говорили ціп'ята, але, ну серйозно, але... А, вибач, е, курка, курчата.
Правильно, молодець!
Курка, курка.
Ну, якось не, не одразу приходить справ, скажи не одразу.
Ні, в мене ціп'ята завжди говорили.
Курчата, все вірно.
Курчата.
Так, е, наступний. Е, знаєш, дуже часто кажуть так, приступаю до, до роботи. Е, чи... Оце русизм, так, приступіть к роботі. Як українською?
Е, розпочинати роботу. Е, е, зараз приступати, братись за роботу. Ні?
Не знаю, до речі, ми запитаємо нашого експерта, чи, чи, чи може так, але е, вірно стати до праці.
Братись до роботи. Стати до праці.
Так.
Став до праці.
Стати до праці, я тут підпишу.
Друзі, понеділок, ранок, пора ставати до праці.
Це точно. Ой-ой-ой. І наостанок третє. Е, дуже багато русизмів просто в наших розмовах і кажуть, ну, насильно мил, мил не будеш, так?
Так.
Як українською ти б це сказав?
Чесно, не маю
Ну, це найскладніше, мені здається.
поняття.
Я сама б це не придумала.
Е, насильно милим не будеш, ну не знаю, як ще перекласти. Хоча я розумію, тут має ідея перекластися недослівно. А, нас, насильно мил не будеш. Чесно, я не знаю. От реально оця фраза з дитинства десь ти її чуєш.
Це точно. На милування нема силування. Ось,
Та це взагалі зовсім по-інакше.
от запам'ятай, на милування нема силування.
Так, ну тут хорошо, добре, воно навіть як так віршиком звучить, якась е, є таке, знаєш.
Якась така рима. Так, друзі, ну, це тільки малесенька частинка того, що ми з вами е, проговоримо щодня і навіть не замислюємося, чи це вірно, чи це правильно, чи неправильно.
Так.
І вже ми готові з нашим експертом проговорювати наші суржики. <laughs> Ми вже готові, щоб нас, знаєш, як то минулого разу рознесли в порох.
Так. Ну що ж, ідемо.
Так, друзі, з нами на зв'язку Анатолій Ткаченко, доктор філології, професор. З ним говоримо про те, як позбутися суржику. Долучайтесь до цієї розмови. Можливо, напишіть нам свої коментарі, які у вас є суржикові слова, для яких ви не можете знайти заміни.
Так, ну що ж, е, як позбутися суржику? Анатолій Ткаченко, доктор філології, професор. Е, Анатолій, добрий ранок.
Доброго здоров'я.
Е, як ви, як ваші вихідні пройшли? Як ви себе почуваєте?
В роботі, в роботі. Вихідних нема, як таких.
Вихідних немає. Стали до праці, як ми говорили щойно. <laughs>
Ви правильно сказали і два попередні варіанти. Розпочина, розпочати роботу і там ще ви
О,
Братись
казали.
чудово.
Так, так що нормально, не треба обмежуватись тільки якимось одним варіантом.
і братись до роботи.
А от ваша колега двічі помилилась.
О, я не сумнівалася, що ви <laughs> знайдете, що виправити. Ну, ви можете нас...
По-перше, по-перше, не вірно, а правильно. Вірно у нашому контексті українському це вірний, тобто морально, в моральному плані, так?
Угу. Вірність. Угу, зрозуміло.
По-друге, не на милування нема силування, а на милування нема силування.
О.
Прекрасна така приказка, дуже набагато краща, ніж насильно мил не будеш.
Так.
Набагато краще.
І мило звучить, і, і більш вона позитивно звучить, а тут не насилля, так іде акцент.
Так. Так.
А, ну що ж, Анатолій, маємо декілька питань до вас. І от перше, яка причина того, що більшість людей допускають е, слова, ну, іншомовні слова?
Русизми. Е, і ми знаємо, що від регіону залежить, звідки ці слова запозичені.
Так, я з Волині, то там, до прикладу, є польські слова запозичені, ну, з Польщі. Чому так виникає? Ось, яка причина того, що ми вживаємо це?
А оте, що ви сказали, ці п'ята, це цікавий варіант. Ми ж кажемо ціп, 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 ціп.
Так, так, так.
Отже, можливо, це з польської. Так що, а зрештою, що таке суржик? Почнемо з цього.
Угу.
О!
Суржик – це поєднання слів з різних мов.
<laughs>
А ми дуже багато позичальні. Ми починали позичати ще там у турків, із тюркізми у нас дуже багато, гарбуз, там гарба, е, чорні брови, карії очі. Ми думаємо, що карії – це таке українське слово, а воно кара богазгол, кара калпакія, каракуми, е, воно звідтам. А потім грецизми, а потім латинізми, а потім француз, з французької галіцизми, а потім з німецької германізми, полонізми.
Угу.
От ви сказали русизми, а ми руси самі. Ми руси, тому зараз почали говорити росіянізми, хоча воно якось не звучить.
Угу.
Нема ж англіянізмів чи франціянізмів.
Так.
Шукайте слово. Москалізми ніби образливо, але, але це ближче до суті.
Точно.
От, але слово має бути нейтральне, термін має бути нейтральним. Так що ми позичаємо всього світу і взагалі мови чистої нема. Всі мови є суржиками.
Угу.
Я щойно чув вашу психологиню, з фемінітивом вживаю, вона кілька разів помилилася розділити цю біль, біль в нашій мові чоловічого роду.
Так.
Тобто поділити цей біль.
Далі вона каже, що щось там знаходиться всередині. Та просто щось у нас всередині, не треба його знаходити там. Тобто ми усі оповиті чужою мовою. Ми нею давно е, загарбані. І ми мусимо з неї якось виборсуватися. А зараз пішли англіцизми, скажімо, хаб. На якого хаба ця нахаба? Ну, якщо дуже хочеться е, слова з трьох букв, ще одного, то хай буде пу. <laughs> Я жартую, звичайно, але є осердя, осередок, центр, пункт.
Мгм.
Ні, ще треба хаб, хаба цього всунути. Воно ж таке немилозвучне. Так, англійське слово, можливо, там у них воно звучить прекрасно, а в нас воно не, але не чують. Я слухаю, скажімо, наших ведучих, і вони кажуть, три зенітних ракетних комплексів. Як треба казати, три зенітні ракетні комплекси.
Комплекс. Так.
Вони кажуть, нанесення удару. Куди його наносять? Це ж не, не макіяж. Завдають ударів. Завдають ударів. Вони кажуть, по цим, по цим там цілям, а це по цих цілях. Тобто відмінки, відмінкові закінчення – це дуже багато.
Мгм.
З чого починати, я не знаю, з дитячого садочка. З дитячого садочка із нянь у дитячому садочку, які повинні, їх треба екзаменувати, чи вони вдома розмовляють українською чи російською. Якщо вони вдома українською, хай вони суржиком говорять, але вони нестимуть так е, е, природну українську мову, а не ту, знаєте, таку дуже грамотну, рафіновану, якою діти говорять, можливо, на уроках, а виходять і говорять матом російським.
Мгм.
Дійсно. А, Анатолію, що ж нам тоді робити? Й- е, Якщо ми розуміємо, що все життя ми говорили на суржику, а кажуть, що перевчитися важче, ніж навчитися. Навчитися легше, а от перевчитися важче, вже змінити це все. Е, Дайте, можливо, декілька порад, що ми могли би робити щодня, якісь вправи, виділяти там п'ятнадцять хвилин для читання, чи брати і розбирати два-три слова щодня. От декілька порад, як ми могли би все-таки обрати цей вірний напрямок і кожного дня робити щось для цього.
От ви вже сказали, справді, два-три слова. От собі запам'ятав, наприклад, що не бомблять, бо це матюк, а бомблять.
Угу.
Мгм.
Роблять, робити роблять, бомбити бомблять. А всі ж зараз кажуть бомблять.
Мгм.
І гатять. Не гатять, а гатять.
Мгм.
Тобто ти собі два-три слова якось запиши, я не знаю, на... Це я, це я кажу про грамотних людей. А неграмотні часто, часто краще говорять, правильніше, ніж дуже грамотні. Тому що вони не чують, не слухають безкоштовний. Бо безкоштовний – це нонсенс.
Мгм.
І це німецьке слово костен, а наше платити. Тобто безплатний, нормально люди кажуть. Хоча вже й людей навчили, вже й люди кажуть безкоштовний.
Так, так, так.
А такий Андрій Любка, популярний дуже актор, каже, що взагалі не ведучі і не філологи мають вчити мови, а так вона хай розвивається, як, як, як розвивається. Це теж неправильно, тому що, тому що це виходить, що ми пускаємо її на самоплив. А, наприклад, у Франції, у Франції з розвинутою мовою все-таки є комітет захисту мови, вони штрафують за американізми чи англіцизми.
Ого.
У Литві така сама є інституція, вони штрафують, вони це карають. Отут уже і силування трошечки є. На милування нема силування, але часом треба трошечки і силу застосувати. Особливо для офіційних осіб, для, офіці... для тих, хто документи приймає і так далі. Тобто, ну, порад, я не знаю, тут порад може бути маса. Але само, самоосвіта – це найголовніше, очевидно. І словники, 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 і книжки читати. Наприклад, е, наприклад, Григір Тютюнник, який чотири роки е, служив на Далекому Сході моряком, який перед тим на Донеччині жив, виріс там, який закінчив російський філфак у Харкові і, перейшовши на українську мову, він блискуче просто, просто читаєш і розумієш, що якщо там навіть і росіянізм чи москалізм жито, то він жито там, ну, де, де треба.
Угу.
Художньо виправдано. Григора Тютюнника, того ж Стельмаха читати, хоч він ніби старий письменник, але в нього мова прекрасна. Читати, читати. І тут навіть репетитори, ну, звичайно, репетитори, мабуть, щось поможуть, допоможуть, але краще само, самому взятися за це. За словники. Я коли прийшов з армії, господи, і нічого, <laughs> слов, словник взяв собі, розрізав А Б В, на краях написав, і там, значить, шукав. Якщо щось не знаєш, шукаєш.
Угу.
Зараз це ще простіше. Береш в інтернет, заходиш, тобі зразу підказує.
Інтернет.
Так що тут таких порад можна багато сказати.
А як ви гадаєте, можливо, ви м, бачили таких людей, які почали викорінювати е, з- зі своєї мови от ці неправильні суржикові слова? Е, Скільки часу на це приблизно треба?
Ой, ну це все теж дуже індивідуально, я не знаю. Я перепрошую, як вас звати?
Каріна.
Каріна, я мені як хочеться до людей звертатися, знаючи, з ким ти говориш. Так от, Каріночко, я думаю, що Все залежить від наполегливості кожного з нас.
Угу.
Кожного. Ну просто якщо ти дуже це заповзявся, якщо ти дуже хочеш, що я от буду говорити українською чистою. Хоча, ну, треба зізнатися, я сам іноді там ляпну, конечно. <laughs> Там, чи то, усі ми це, в це вкручені. Це погано, звичайно.
Не без того.
От, але час від часу щось там, або якась цитата, а цитат дуже багато з фільмів російських.
Так.
От ми, ми ж не можемо їх викинути з пам'яті, особливо з кінокомедій хороших. Тобто це треба і фільми, щоб були наші, щоб вони українською мовою, щоб вони, озвучка була українська, бо раніше ж як було?
Угу.
Озвучать українською, потім продублюють, а потім українську десь нібито загубили. Скажімо, це за двома зайцями. Пригадуйте, там же ж, це же очень і очень і очень. А виявляється, була українська версія, і вона збережена, де ви думаєте? В Маріуполі, єдина.
Ого.
Так, і зараз вона є в інтернеті. От і буде незвично навіть подивитися, бо там же ж знущалися нібито з цих самих суржиків із кальок російського походження, а при перекладі вийшло навпаки.
Угу.
Какой там, як, бриллианты в каком навозе. А як воно там в оригіналі звучало? Цікаво. Так що тут, тут весь комплекс мовний, починаючи, скажімо, з дитячого садка, повторюю, <clears throat> закінчуючи комітетом захисту мови.
Угу. Знаєте, от хочеться просто ближче до життя, як, можливо, ви зустрічали серед розмов оточення, можливо, навіть наших, як неправильно люди вітаються, наприклад, і закінчують розмову чи якось прощаються.
Так.
Можливо, такі дві поради нам наостанок, а ми далі будемо знову розвивати цю тему.
Ви знаєте, я е, оце сперечаюся, чи добрий ранок, чи доброго ранку, добрий день, чи доброго дня.
Угу.
Я вважаю, що і так, і так можна. Хоча професор Пономарів вважав, що можна тільки доброго ранку, але добрий день.
Ага.
Але є, є добрий день. Добрий день навіть одним словом.
Так.
Добрий вечір, дівчино, бо я ще й не спав, а не, а не доброго вечора, дівчино. Добрий вечір тобі, пане господарю. Можна і так, і так. Тобто, якщо ти, це не має значення. А от відповідати, як папуги часом відповідають, добрий день, добрий. А як треба? А треба добро здоров'я. Треба іншою фразою.
Ха, гарно.
Або навіть здрастуйте. Це теж наше слово.
Угу.
Старослов'янське, церковнослов'янське здрастувати. Тобто відповідати по-іншому. А коли йде е, людина вже до побачення, то кажуть так, е, ну, бувайте здорові, ходіть здорові.
Не, не так само відповідати, ну фантазію трошки включати, трошечки.
Клас.
Так. От, до речі, я сказав включати, а треба, мабуть, вмикати <laughs> і вимикати.
Так.
А ми говоримо вимикач? Ніколи, ми ж кажемо виключати.
Так.
Треба зізнатися собі, що ми трошечки нація мавпувальників. Ми мавпуємо багато, і від цього треба відвикати.
Угу.
Поляки так собі не дозволяють. Ніхто, тільки ми. На жаль.
Спасибі, спасибі вам, Анатолію, за таку прекрасну розмову. Дійсно, знаєте, ми, щоб ви знали, ми так за кадром, чесно привідкрию вам, чекаємо розмови з вами. Кажемо, о, сьогодні буде Анатолій, буде цікава розмова. Навіть, скажу, наші оператори, які за камерою вже чекають ваші нові слова, <laughs> виправлення, які ви нам скажете. Це дійсно приємно. Дякуємо за розмову, дякуємо за те, що допомагаєте показувати красу нашої української мови. Нехай Господь благословить вас, вашу сім'ю, родину, дасть міцного здоров'я. Ну і найголовніше – миру усім нам.
Спасибі. Спасибі. Бувайте здорові.
Ходіть здорові! <laughs> З Богом. Друзі, Анатолій Ткаченко, доктор філології, професор, був з нами на відеозв'язку, тому давайте продовжувати вчити українську мову. Ну, я для себе взяв, що все-таки удар не наносять, наносять макіяж, а завдають удару. Друзі, щодня можна вчити щось нове, цікаве та корисне. Наразі дев'ята година ранку, розпочинається новий тиждень, і у нас вже не те, що традиція, а з перших днів війни загальнонаціональна хвилина мовчання, коли ми вшановуємо тих, хто загинули під час війни, яка сьогодні відбувається в нашій країні. Тому наразі оголошується хвилина мовчання.